Хід у нас відрегульований, а зараз регулюємо холостий хід на збагачувачі. Це буде холодний у нас при холодному пуску. Ось така от він різниця по ходу. Подача у нас збільшена, це для прогріва, що обов'язково в холодну пору. Це було багато у нас коментарів. Що забагато, ось, будь ласка, для прогріву. Це на старіших моделях є наподобі як насоса, це збагачувач. І ось маємо збільшений показник. Так, а тепер переходимо до пускової подачі. Це в нас чути роботу форсуночок стендових. Так, і ось де мати зараз показник пускової подачі.
Де тихо не буде.
А?
Я не знаю, що
Чути роботу кожної форсуночки. Без газу, без коректора, все як він і має бути. Так, ще буквально чуть-чуть. Все, пускова подача готова. Зараз ставимо кронштейник, насос, зливаємо паливо і готуємо до передачі. Насос готовий.